Вітаю, друзі! Міністр-олігарх. Якщо що, це про Умєрова, який разом з своїм землячком Жумаділовим пиляють бабло на закупівлях для Міноборони Збройних сил України. За минулий рік Умєров офіційно заробив 1 623 000. Наче непогано, на хліб з маслом вистачить. Але про доходи ліві міністра олігарха, про його спосіб життя за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментарі, поставте вподобайки. Отже, друзі, Умєрову замало. У нього родина, діти в США, братець там ухилянт, ну і так далі. Через державного оператора тилу, який очолює його кореш, єдиновірець, землячок Жумаділов, який Арсен, вони баригують багатьма речами. Я пропоную звернути увагу, перш за все, на бронежилети. Тому що закупка відбулася за завищеними цінами. Замість 27 тисяч за одиницю гривень заплатили 35 тисяч за одиницю. Підсумок близько 100 тисяч захисників без захисту. І це лише, друзі, на бронежилетах. І це лише один випадок. Розумієте? А от вам факт. 2014 рік було законтрактовано 222 700 бронежилетів. Але поставлено в 2024 році лише на 116 861. З них компанія Темп 3000 на 91 860 тисяч. І це попри інформаційний тиск. Факт другий. Більшість нових гравців ринку не виконали свої контракти, проте отримали нові замовлення від ДОТу. Факт третій, що замість покращення умов для українських виробників ДОТ фактично стимулює імпортні схеми, завозять бронежилети і затримує цим самим постачання. От вам приклад. І давайте розберемося, а хто ж кореш міністра олігарха?
Жумаділов цей. От дивіться, те, що Жумадилова таврує Зеленського, поки сам Жумаділов спокійно продовжує працювати з Російською Федерацією. Арсен Жумаділов, голова держпідприємства, державний оператор тилу, який віднедавна відповідає за стратегічні військові закупівлі, опинився в центрі скандалу. Незважаючи на публічну критику влади, його сімейні та ділові зв'язки з Росією викликають питання про його доступ до держтаємниці та контракт на забезпечення армії. Жумаділов відомий гучними заявами про корупцію влади. Його сім'я не відстає. Те, що чиновника відкрито називає президента корупціонером і мародером. Водночас сам Жумаділов обіймає ключову посаду в Міноборони, тоді як його сім'я має бізнес в Російській Федерації, а дружина взагалі отримала російський паспорт. Скандал спалахнув після того, як з'ясувало, що дружина Жумаділова отримала паспорт у 2021 році за кілька місяців до повномасштабного вторгнення. Сам він наполягає, що документ був оформлений під тиском окупаційної влади під час перебування в Криму. Проте журналісти встановили, що їхнє розлучення дружини і Жумаділова фіктивне, а дружина чиновника проживає в Туреччині, що ставить під сумнів версію про примусову паспортизацію. Додаткові питання викликає діяльність брата Жумаділова, Мурата. Він очолює компанію «Атлант Сервіс», яка здійснює перевезення між окупованими територіями Росії та України. В списку маршрутів рейси з Москви в тимчасово окуповані Бердянськ, Енергодар, Нову Каховку. Компанія також рекламує перевезення до Європи через Росію. Атлант Сервіс зареєстрований в Російській Федерації, має відповідну ліцензію та сплачує податки до бюджету країни-агресора, тобто фінансує фактично так зване СВО. До повномасштабного вторгнення компанія активно працювала в Херсонській та Запорізькій областях, а тепер адаптувалась до нових умов, зберігши доступ до окупованих територій. Окрім транспорту, компанія організовує нелегальні фінансові операції. Клієнти можуть переказати гроші на українську картку, після чого кошти доставляються до РФ або на окуповані території готівкою. Тобто українські гроші вимиваються на окуповані території через компанію брата Жумаділова. Такі фінансові схеми діють поза законом, можуть бути використані для фінансування, використовуються ворожих структур.
Ну, попри ці факти, Жумаділов продовжує керувати закупівлями в Мінобороні України, в його компетенції ухвалення рішень про постачання військової амуніції, продовольства, боєприпасів. А знаєте чому? Тому що рука руку миє, тому що вони разом з Умєровим, Жумаділов з Умєровим перетворили Міноборони в чебуречну, а міністр став олігархом. Спочатку був Резніков з яйцями по 17, потім постачальники яєць по 17 перейшли під контроль Умєрову Жумаділову, а потім вони ще й зброєю почали торгувати. От такі землячки-татари, бариги. Знаєте, пам'ятаєте, як на кримському пляжі? Пахлава, пахлава, а тут не пахлава. Тут бронежилети, бронежилети. Туди бронежилети, сюди, з-за кордону сюди, відсоток, гешефт. Все нормально. От і вся правда, друзі. Мені пропонували, чесно, передати пакет документів по пану Умєрову, але для цього я мав виїхати в одну з ісламських країн, що, звичайно, я не зроблю, тому що це може бути пасткою. Ну, нічого. Якщо у кого є які матеріали, які стосуються діяльності цієї чебуречної імені Умєрова Жумаділова, висилайте мені, будемо оприлюднювати і разом зробимо їх разом. Вони ж просили, зробимо їх разом. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.